Всем привет, дорогие друзья! И я хочу вам показать, як я играю в батлу. І я зараз заходжу в ВК. Оттуда я буду играть в батлу. Мы заходим. Так, чекаємо, поки загружи- загрузиться. І все, йде загрузка. Батла — це ігра, е, в якій е, та, е, роботами е, треба уничтожати других роботів. Треба свого робота прокачувати. Вони спочатку од- ну, для деяких одновистрільні, що з одного вистріла вбивають. Ну, це неправда, можна його прокачати і буде п'ять, шість, сім. Ось ця батла, загрузка. Зараз по Хеллоуін по всіх іграх, так що додавлення всяк. Е, як ви бачите, я заходжу в ангард. Він тут грузить. Мапи нажимаємо. Команда на команду. Зайдемо на платформу шістнадцять. Ось вона пише, що тут робити треба. І тут усе є, так ми чекаємо. Так. Ось так заходить. Все иначе. Ну, это я вам рассказала про батлон. Чекайте следующего выпуска, я буду воевать. Всем пока. Подписывайтесь на канал.